Отже, всім привіт! Сьогодні би хотів розказати про безвощинне бджільництво. Вдався в це недавно. Хочу попробувати і детальніше трошки розказати про те, що ви зараз бачите. Значить, а бачите ви ось такі рамочки звичайні, тобто планка, і на ній йде зігнутий дріт. Рамочки можуть бути декількох видів. Тобто проста йде планка, в планці просверлений отвір для того, щоб чіпляти чуть-чуть, щоб бджоли почали відстроювати соти, чуть-чуть вощини. Зроблено два отвори, в які впихається дріт. З одного і з другого боку. І виходить ось така рамка. Є ще ось така рамка, тут вже проріз йде насквозь. Просверлені до половини планочки такі пази і просверлено додатково отвір, так само з другого боку, на який вже тут бачите, що зігнутий дріт, на який просто всажаєш ось таким чином цей дріт. О! І в тебе виходить ось така гарненька рамка. Тільки мені, як на мене, цей варіант трошки незручний. Пояснюю чому. Бо дріт рухається. Краще робити ось такий варіант, але витягувати дріт сюди більше і його загинати. Зараз я не маю що показати. Це є звичайний простий дріт, 3 мм діаметром. Але пробував навіть робити ось з міді. Мідь, кажуть, сильно має електроспроможність і дуже файно впливає на бджіл, на будівництво, на те, як бджоли будують, відбудовують самі соти. Значить, ось така рамочка. Тут чіпляється трошки вощини для старту бджіл. Бджоли це все забудовують і виходить або сотовий мед, або це все діло душити. В медогонці його ніяк не проженеш, бо зламається сама сота. Зараз ріжу ось такі прутики для того, щоб їх гнути. І трошки детальніше покажу, як я це гну. А велике відео ви побачите в мене на YouTube каналі. По цьому всьому. Все там розкажу детально, все покажу, як роблю ось такі рамки.
Значить, тепер трошки по приспособі. Приспособа, звичайна проста дошка, на якій поставив два ось таких дві металевих арматури. Це повністю йде по розмірах, тобто для ось таких дротів. Тут в мене є відмічена розмір, де треба гнути, тобто я запихаю ось таким чином дріт. І гну першу сторону. Зігнув першу сторону, витягую дріт, розвертаю його на другу сторону, впираючи зігнутою стороною в арматуру, і гну другу сторону. Получається ось така П-образна конструкція. Підрівняти де потрібно. Це звичайно. Получається П-образна конструкція, в яку можна всажати в отвори, і вийде ось така рамка. Наскільки це ефективно, не знаю. Буду у 2025 році того сезону це все діло пробувати. Але скажу так, використовував рамки ось такого типу. Просто без дроту, без нічого. І бджоли нормально собі його відтягували, все було добре. Бджоли зимують зараз на таких рамках. А роблю оце спеціально для того, щоб таке трохи, бо коли жара на простих от звичайних рамках, коли бджоли вже відстроїли повністю соти, соти починають мені відвалюватися. А думаю, що ось таке, з такими рамками соти будуть більш міцніше триматися конструкції. Ось такі пироги, звичайна акуратна приспособа для гнуття дроту. І ось такі так буду пробувати робити. Підписуйтеся на мій TikTok, підписуйтеся на мій YouTube канал. Дякую за увагу. Всім добра!